Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати таке у нас надходження, доволі велике, по запчастинам МТЗ. Давайте поїхали. Це у нас корзина зчеплення у зборі, це старий зразок в оригіналі білорусівська. Потім у зборі новий зразок Беларусь оригінал. Так, диск зчеплення це у нас буде нового зразку нажимний. Коробка роздаточна у зборі нова, оригінальна. Корпус вила, тобто павук, новий, оригінальний. Це у нас поїхали ВОМ у зборі. Так, кришки, ну, тобто комплектуючі. ВОМ, діафрагма. Із цікавого, це у нас отакі от синенькі з'явилися пильовики на гальма МТЗ, пильовики на рульові тяги, на наконечники рульових тяг. Це у нас на старий зразок, де отвір маленький отут. Так, подовжувачі крил пластикові, вони комплектами, до речі, продаються. Тобто лівий окремо там або окремо правий не продаємо, тільки комплектно. Це у нас рульові пальці поприїжджали. Так, це у нас на ПВМ диференціали.
Иди нахуй на улицу.
Так, ну можете от роздивитися, це у нас по навіски, оригінальні підвісні. Потім оце от по 35 гривень, ну окремо ми її не продаємо, тобто мінімальне замовлення, щоб ви пам'ятали, 300 гривень. То що ще замовляйте, бо інакше ми окремо такі от речі не відправляємо. Так, це у нас фіксаторна безрамочна, поприїжджали карти дверей до малої кабіни. Потім отакі от полички от тільки-тільки от приїхали. Це до малої кабіни. Може бути скомплектовані клавішами, може бути без клавіш. Голі. Так, друзі, полички у нас приїжджали на панель приладів. Є в наявності також. Можете замовляти. Друзі, кого що зацікавило, будь ласка, звертайтеся, номер телефону в описі під відео або в закріпленому коментарі можете знайти. Працюємо ми також з ПДВ. Телефонуйте, буду залюбки спілкуватися. На все добре.